Районна рада йде до розпуску. Такий висновок напрошується після третього пленарного засідання першої сесії Калуської райради. Нагадаємо, минулого тижня депутати райради зайшли у глухий кут, адже у більшості не назбиралося достатньої кількості голосів «за». Як результат, не прийняли ні регламент, ні зміни до бюджету і розійшлися думати. Сьогодні після внесених поправок проголосували за регламент, але загальмували на створенні депутатських комісій.
Або ми повертаємося до домовленостей, які були досягнуті, і ви дотримуєтеся слова, або я називаю вас людиною, яка слово дав, слово забрав, яка не витримує слово, і ми за ці комісії абсолютно ні за що, ні за жодну комісію ми не голосуємо. Тобто наші домовленості мають залишитися в силі. Наш голова комісії і 8 чоловік в бюджетній комісії, наш голова комісії і 4 чоловіки в мандатній комісії. Нами були такі домовленості досягнені і прошу їх витримувати.
Ви відстоювали думку, що повинен бути Василь Турчин. Так чи ні було на засіданні?
Я відстоювала думку, що має бути Микола Дудка.
Ні, це неправда. Це неправда.
Чому більшість така категорична щодо кандидатури Василя Турчина, який, нагадаємо, донедавна працював ВО заступника міського голови?
Ми знаємо, що він лобіював медицину міста. Ми знаємо, він взагалі готував проекти договорів. Ми знаємо, що за час його перебування заступником голови він наших людей не лікували з села. Ну і певні такі пікантні нюанси, що я би не хотів висловлювати.
Рішення про створення депутатських комісій депутати так і не прийняли і перейшли до питання про умови праці голови районної ради.
Встановити голові районної ради щомісячну надбавку за виконання особливо важливої роботи в розмірі 50% посадового окладу з урахуванням надбавки за ранг та вислугу років. Третє. Дозволити виплачувати голові районної ради матеріальну допомогу для вирішення соціально-побутових питань та допомогу на оздоровлення в розмірі середньомісячної заробітної плати і преміювати в розмірі не менше 10% з урахуванням передбачення надбавок і доплат.
Депутати запропонували перевірити, як живе голова і заступник районної ради.
Звернутися до Завійської сільської ради і до Івано-Франківської міської ради, де проживають голова і заступник, щоб соціальні служби надали довідку, в яких соціально-побутових умовах проживає голова районної ради і заступник, і чи потребують вони допомоги на покращення матеріально-побутових умов проживання.
Щоправда, чи отримував сам Василь Турчин таку довідку при отриманні надбавок як заступник міського голови, невідомо.
Шановні депутати,
Заступником міського голови. Ви пропонуєте зняти Срібняка надбавку?
А в нас міський бюджет бездотаційний, районний повністю.
Далі депутати перейшли на особистості.
Я пропоную оклад і за ранг все те, що є необхідним. Ніяких преміальних, ніяких надбавок 100% і ніяких покращень соціально-побутових умов. Ви живете в приватному будинку, то, що ви маєте чи не маєте бізнес, не має жодного значення. Кожний бізнесмен, який є бізнесменом, він створює робочі місця і платить податки до бюджету, тому честь і хвала, що бізнесмени є. А брати і тягнути з місцевого бюджету все те собі в кишеню, що можна потягнути, треба совість мати.
Наскільки я пам'ятаю, у вас ви ні на сезоні не заробили свій бізнес, ні спадщина вам не прийшла відповідно. А ви якось маєте ресторан, маєте стави, маєте це все. А по-друге, я маю дуже велику надію, Ольга Мирославівна, що ви зареєструєтеся в районі і поповните наш бюджет відповідно районний. Бо все-таки дуже вболіваєте за район, за жителів району, але все-таки зареєстровані у місті, Ольга Мирославівна. А те, що ви, будучи депутатом Верховної Ради, користувалися і безплатним проїздом, і відповідно тими всіма пільгами, які були у вас, бо ви ж це завжди
У мене не були пільга проїзд.
любите говорити, і проживанням в готелі і так далі.
Депутат Верховної Ради мусив жити в готелі, бо на вокзалі ночувати він не міг. Тому це є не пільга, і перестаньте говорити про те, що не стосується.
Та чого?
Чи дійдуть депутати згоди, а чи доведуть районну раду до розпуску, невідомо. Голова районної ради цього не виключає.
Якщо дійде до того, що розпуск районної ради, то розпуск, а що робити? Тоді нові вибори.